Обзор на сверлильний станок фірми Scheppach фі- марки D P п'ятдесят п'ять. Користуюся ним півтора року, навіть більше. Реальний обзор від реального користувача. Розкажу всі плюси і мінуси. Є і плюси, і мінуси. Зараз розповім про все детальніше. Його потужність сімсот десять ват. Максимальний розмір сверла тринадцять міліметрів, мінімальний півтора міліметра. Станіна добротна, за півтора роки, ну, взагалі немає ніяких пошкоджень, такі мелкі царапини. Працюю я з металом, ним користуюсь кожен день. Речах ось цей з заводу люфтить, що я не підкладав, що я йому не робив, він з часом все одно розшатується. Але цілий, нічого не тріснуло, нічого не поламалось, з добротної пластмаси. Вообще, взагалі, по всьому станку пластмаса добротна, скільки раз я там щось ніс, його случайно коцнув, нічого не ламалось, нічого не тріщало. Ну, а задні ці от рычаги, глибина різу максимальна сім сантиметрів. Ним цим не користуюся, але воно є. Ось цей рычаг, висота голови, поламався десь в мене на третьому місяці використання. Але там нічого складного, з підручних інструментів я собі зробив з металу. Там всі різьби, все стандартне. Так, їдемо далі. По зовнішньому вигляду вроді все. А, в комплекті йде ось таке прижимне. Назвемо це струбциною. Дуже зручна штука. Ось такий уголок. Тобто, щоб прижимати деталь, собі заклали і закрутили. Ну, це все я вам покажу в процесі е, роботи. І захист йде сюди. Ось так. Захист я навіть не чіпляв, бо він більше заважає, чим захищає. Для захисту є окуляри, рукавиці, спецодяг. А це можете, не знаю, чому я навіть його залишив, навіть пилюка на ньому. В смітник. Так, поїхали, зараз попрацюємо. Покажу його в роботі. А саме, ось я намітив, просверлимо профіль сорок на сорок, намітив середину, вхід і подивимося, де вийде. Чи сверло десь люфтить, чи воно йде на бік. Зараз це все проекспериментуємо. Просверлимо ось такий профіль. Тако. Перевіримо, чи не буде ніякої похибки, не буде тікати сверло вліво-вправо.
Також візьмемо товстий метал десять міліметрів, просто зробимо отвір, послухаємо звук, подивимося на його роботу, на роботу обертів, регулювання. І просверлимо коронкою по металу шістнадцять міліметрів. Також подивимося, як він себе веде в роботі. Будемо використовувати сверла для роботи три міліметри, дев'ять міліметрів та дванадцять міліметрів. Та коронка по металу шістнадцять міліметрів. До речі, тут один зуб відколовся. Вже це все в роботі було видно по цьому вироботці сверла. Декілька разів закусило в патроні. Ось так. Все робочі сверла не першої свіжості. Ну, почнемо що? Почнемо з самого найменшого. Сверло три міліметри. Попробуємо просверлити ось в такому квадраті. Цільний квадрат десять на десять міліметрів. Ось я накернив посередині. Подивимося, де буде вихід. Все підписав, вихід, вхід. Зараз ми це все організуємо. Так. Також після того, як я вам покажу, як він себе веде в роботі, розкажу, що я в ньому замінив, як я його спалив, як я його встановив, можна сказати, за смішні гроші. Тут все легко. Інструмент дійсно зроблений для народу. Ось так. Забіжу наперед, патрон я замінив. Все розкажу далі. Дивимося його роботу. Підняли. Ось так. Закріпимо. Цей уголок поки на сторону. Ага, перед роботою. Я вам саме головне забув розказати, чому я його купив. Е, тому що він компактний і в нього є регулювання обертів. Ось тут, двома кнопками ти це все регулюєш. Не потрібно ніякої ремінної передачі, ніяких зверху цих баламбуц. Ви ж його собі включили. Собі включили лазер. Ось видно лазер. Лазер дає похибку, там якийсь міліметр. Я лазером настраюю так на чорнову, на чорнову мітку і там вже підганяю сверлом. Ну, можна лазер настроїти, але щось не знаю. Я привик так працювати і мені так зручніше. Так, ну і регулювання обертів. Мінімальні оберти п'ятсот, максимальні дві тисячі шістсот. Я собі виставляю, скільки мені потрібно. Можу я це робити от, е, до його запуску, можу я це робити під час запуску. Оце.
Все. Метал сверлю я на дев'ятсот обертах. Намітив сверлом. Ось так я намітив. Зажав тут. Все дуже швидко. Ну і поїхали. Можна не включати цей циферблат, він може бути вимкнений. Якщо у вас там вже забита програма, ви тільки включили і поїхали. Давайте. По можливості даємо масло, все-таки тестуємо інструмент точний, тому постараємося. Так. Тиснув я не дуже сильно, але і не легенько, так, на середніх, середню силу. Відкручуємо. Так, дивимося. Вхід по центрі. Вихід. Я думаю, ну, на п'ятерочку. Там, де зайшло, там і вийшло. Тим більше для кріплення, якщо це якесь болтове з'єднання, то отвір має бути чуть-чуть більший. Так, і думаю, тест пройшов. Ставимо на сторону. Забираємо сверло. Далі йдемо по наростаючій. Сверло діаметром дев'ять міліметрів. В роботі вже було не раз, сверло не свіже. Марку сверла не пам'ятаю, але користуюсь так не сильно дорогими. Хайзер, здається, в основному я купую сверла. Мені подобаються. Напишіть в коментарі, хто які сверла використовує. Може щось порадити. Так, далі що ми? Спробуємо просверлити ось так. Тобто подивимося, чи втіче сверло в металопрофілі. Металопрофіль сорок на двадцять, товщина його два міліметри. Ось я вже намітив середину його, вхід, тобто накернив, і вихід також зробив лінію. А, так, трошки піднімемо.
Хто боїться, що вирве деталь, то є ось цей уголок, напоминаю. Давайте для точності експеримент ми його поставимо. Все ж таки, ось тут такі гайки. Це все запихається в пази. Ставиться під деталь, як вам зручно. Ну, тобто не як вам зручно, а як воно має бути. Включимо, поставимо лазер. Видно трошки, лазер дає в праву сторону, не, на, не там, де на, я накернив. Видно, так? Чуть-чуть ось ніби сюди вправо дає. Ну, це все регулюється. Так, сверло я настроїв, вмикаємо. Поїхали. Капнемо трошки. На відео ви бачили по циферблату, я виставив дев'ятсот обертів, але місцями тиснув сильніше, менше і обороти е, плавали, але станок регулював їхню, їхніх виставлених дев'ятсот обертів. Так, відкручуємо. Дивимося, що воно показує. Зробимо трошки ось тако. Знімемо фасочки. Так, вхід, вихід. Я думаю, також експеримент пройшов. Думаю, оцінку можна поставити п'ятерку, п'ять не з плюсом, але п'ять точно. Чуть-чуть, ніби, мені кажеться, отвір. Ніби не сильно круглий. Ну, чотири з плюсом даю сто відсотків. Так, їдемо далі.
Пробуємо дванадцятим сверлом. Профіль сорок на сорок, товщиною два міліметри. Піднімемо трошки. Подивимося. Також підписав вхід, вихід. На приблизно по лазеру виставив, там піджав собі. І вже сверлом виставляю точно там, де я накернив. Ось собі прижав. Тут зажав рукою. Зажимаю сміло на силу, нічого не ломиться тут. Пластик тут добротний. Так, спробуємо сверлити. Пробуємо. Звучок вже, звісно, трошки пожорстчий. Ну і сверло, може, трошки затуплене. Так. Знімемо. Ось так на виході. Да, сверло трошки вже доживає свої дні. Вхід. Ось мітка, риска. Цим циклею зробив. Вихід. Також по центру. Чуть-чуть ніби зміщено. Чи це обман зрения. Но я думаю, що експеримент є задовільним. Для роботи в майстерні це не якась там суперракетна інженерія. Для майстерні саме то. Так, ну і спробуємо коронкою по металу діаметром шістнадцять. Добрий день. Не закрутив сверло, закусило сверло. Є, закрутив. Ну і поїхали. Коротше, зламав я сверло.
Закрутили ми сверло в коронку. Так, і починаємо. Тобто все дуже просто, все легенько. І це, що сверло вже трохи ушатане, що коронка вже без зуба. Ось таке ви можете наблюдати. Спробуємо ще зараз щось товстішого просверлити. Ось є десятий метал, товщина десять міліметрів. Спробуємо, чим ми його просверлимо. Давайте щось посередині. Давайте дев'ятим сверлом. Довше. Поїхали. І слідкуйте також на циферблат. Я буду місцями тиснути, місцями легше давати зусиль. І ви побачите, що станок сам регулює тих дев'ятсот обертів. Чи він в нагрузку, чи він з полегшенням йде, але він тримає їх стабільно. Поїхали. Відео я не пришвидшую. Повторюсь, метал десять міліметрів. Швидкість роботи оцінюйте самі. Ось такі отвори. Ось цей отвір ми сверлили. Я думаю, доволі таки задовільно. З позитивних моментів. Він компактний, нема ніяких ремнів. Все швидко регулюється, виставляється, лазер, оберти, станіна, пластик, все зроблено доволі таки якісно і мене радує. За півтора року ніяких проблем не було з цим. Єдине, що по пластику, ось, ось, ось це о, бля. Ну що це? Ну, ну, ну що це, блін? Це зробили нормально, це взяли і всралися. Так, далі. Що я в ньому замінив? Замінив я в ньому патрон. Чому я замінив? Тому що все ж таки люфт присутній. Замінив патрон, думав, люфт втіче, нічого не втекло.
Більше я в ньому нічого не міняв, крім одного випадку. Я просто так привик, що він е, робоча конячка в майстерні, що я просто в один момент до нього почав ставитись, ніби він створений зі сталі якоїсь. Я його насілував коронкою, е, сверлив отвори на мангал в п'ятому металі, в десятому. І ось. Коли годину ним працюєш, він нагрівається. Все ж таки, яка товщина металу. І в один прекрасний момент я так запрацювався, що я спалив ротор і статор. Думав, вже все, поїде на смітник, але розібрав його, легко він розбирається, не потрібно ніяких інститутів закінчувати. Одразу там видно, що згоріло. Знайшов в інтернеті майстрів, які перемотують це все. Вони мені за тисячу гривень все перемотали. Я з легкістю це все назад зібрав. І півроку він вже працює. Добавив би ще до нього підсвітку, бо тому що ось таку собі приспособу зробив на AliExpress. двісті п'ятдесят гривень, здається. І ось така підсвіточка собі, щоб було видно, тому що світла замало тут. Скільки в майстерні не було світла, завжди потрібно на робочу зону якусь підсвітку робити. Кісточка в мене тут, щоб ось так ці всякі стружку металеву збирати. Тісочки ще ось такі допоміжні. Ну і також ось така от приспособа збирати металеву стружку. До речі, ця приспособа саморобна. Кому цікаво, можу зняти окреме відео. Зібрав стружку і ось такий рычаг. Стружка впала в смітник. Стружка забивається тут, ось в станіні, тому без цієї приспособи, без кісточки буде тугувато. Заб'ється і деталь потім криво стає на станіні. Так, в основному все розповів про нього. І в заключення хочу сказати, що станок не є суперточний, буває дає похибку, чи це із-за того, що ти спішиш в моменті, чи це сверла бувають не сильної якості. Різні є фактори, але не завжди так виходить, як ось тут, до прикладу, просверлити на ребро, щоб сверло пройшло рівно ось так. Буває, воно е, дає похибку ось так, буває так, ну, в сторону дає. Тому ж ставлю йому чотири з плюсом, так як для майстерні його вистачає з головою. Для якихось точних робіт я би порекомендував щось дорожче, щось якісніше, з координатними тісками. Ну, ви вже самі там собі погуглите, знайдете. А це незамінима річ для майстерні, так, щоб не було жалко, якщо згорить, чи купити новий, чи поремонтувати.
Тобто робоча конячка для майстерні, яку не шкода, роботу свою виконує на максимум. Вроді все розповів. Кого цікавлять якісь питання, пишіть в коментарі, обов'язково відповім або відзнімлю окремий відеоролик. Ще також буде багато оглядів на інструменти, на мою роботу, займаюся металом, фасади, мангали, меблі. Тільки починаю свій канал, буде багато цікавого. Підписуємося, лайкаємо, всім добра!